Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Великі дива приносять великі випробування. Апостоли чинили багато див. Вірні регулярно зустрічалися в храмі. Щодня все більше людей навертались до віри в Ісуса. Люди виносили своїх хворих на вулиці. Якщо навіть Петрова тінь падала на них, вони зцілялися. Первосвященик і його однодумці сповнилися заздрощів. Вони арештували декого з апостолів і кинули до в'язниці. Але ангел Господній уночі відчинив в'язничні двері і звільнив їх. Ангел сказав, щоб вони поверталися до храму і далі навчали. Коли настав ранок, первосвященик зібрав юдейських провідників. Храмовій сторожі було наказано провести апостолів із в'язниці. Але послані невдовзі повернулися з такою новиною. В'язниця замкнена, і сторожа на місці. Однак апостоли пропали. Тут хтось повідомив, що апостоли перебувають у храмі і навчають народ про Ісуса. Тоді храмова сторожа арештувала апостолів і привела їх до юдейських провідників. «Чи ми вас не застерігали більше не навчати про Ісуса?» – запитав первосвященик. «Ви наповнили весь Єрусалим своєю наукою про Ісуса і звинувачуєте нас у Його смерті». «Нам належить слухатися Бога більше, ніж людей», – відказали апостоли. «Після того, як ви розп'яли Ісуса на хресті, Бог воскресив Його з мертвих. Тепер Він сидить праворуч від Бога». Почувши це, провідники так розлютилися, що хотіли вбити апостолів. Але тут піднявся один шанований в народі провідник на ім'я Гамалиїл. «Будьте обережні з цими людьми», – звернувся він до решти провідників, – «оближте їх. Якщо вони навчають і зцілюють від себе особисто, їхня справа загине. Але якщо це Божа справа, то ви їх не зупините і виявитеся противниками Бога». Провідники розуміли, що Гамалиїл має слушність, проте наказали побити апостолів. Потім ще раз заборонили їм навчати про Ісуса і врешті-решт відпустили. Апостоли були щасливі, що постраждали задля Ісуса. Вони і далі щодня навчали в храмі і по домах про те, що Ісус є Христом, Божим Сином, якого здавна очікував народ.